Неділя, двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року. Ранкове видання. Будь ласка, вибачте будь-які візуальні та інформаційні неточності в цьому повністю згенерованому штучним інтелектом відео.
Доброго ранку, шановні глядачі. Я ваш ведучий новин Ксандер Воксіус the Third. Дякую вам за налаштування на майбутнє новин. A G N D D Intellireport. Як завжди, мені допомагатимуть мої цінні колеги, створені штучним інтелектом у підсумовуванні новин. Без зайвих слів. Заголовки дня. Продовжується спроба ралі. Сім акцій, на які варто звернути увагу. Тім Макгроу розповідає секрети романтичного вечора. Google випускає бета-версію Android чотирнадцять з виправленням помилок. Генеральний директор Вішал Гарг став свідком вражаючого падіння акцій. Після одинадцятої смерті піднято тривогу щодо Західного Нілу. Брайс Янг вражає в попередньому сезоні, готовий до відкриття. Сімона Байлз лідирує після першого дня змагань. І багато іншого, але спочатку цей день в історії.
двадцять сьомого серпня в історії. двадцять сьомого серпня чотириста десятого року. Розграбування Риму візіготами завершується після трьох днів. двадцять сьомого серпня тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року битва під Сен-Кантен завершується тим, що Еммануель Філібер стає герцогом Савойї.
Сьогоднішні некрологи. Светлана Адирхаєва, короткий опис з Вікіпедії. Светлана Адирхаєва, вісімдесятип'ятирічна російська балерина, померла. Вона була відомою танцівницею, отримала звання народної артистки ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Анджей Прецекс, короткий опис з Вікіпедії. Анджей Прецекс, польський актор сцени, народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Варшаві. Він мав успішну кар'єру в театрі, кіно та озвучуванні, а також режисерській дубляжу. Крім своїх художніх занять, він також працював місцевим радником та членом відділу місцевих органів партії «Громадянська платформа».
Відомі люди, народжені в цей день.
двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Джастін Міллер, американський бейсболіст, помер дві тисячі тринадцятого року.
Джоел Грант – ось підсумок їх сторінки у Вікіпедії. Стаття надає інформацію про Джоела Гранта, англійського футболіста ямайського походження, народженого двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. В ній детально описана його клубна кар'єра, включаючи його час в Вотфорді, Олдершот Таун, Крю Олександра, Вайкомб Вондерерс, Йовіл Таун, Йовіл Таун, Йовіл Таун, Йовіл Таун.
І тепер перейдемо до сьогоднішніх новин.
Загальні новини.
Луїс Рубіалес. Федерація футболу Іспанії загрожує подати позов проти переможниці жіночого Кубка світу Дженніфер Ермосо. Сі Ен Ен.
Федерація футболу Іспанії загрожує подати позов проти зіркової гравці Дженніфер Хермосо, звинувачуючи її у брехні про небажаний поцілунок від президента Федерації Луїса Рубіалеса. Са, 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 са.
SpaceX запускає справжню міжнародну команду астронавтів на польот Crew сім до космічної станції для нас. Відео space крапка com.
SpaceX launched its Crew seven mission consisting of four astronauts from Denmark, Japan, N, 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 N.
Розклад коледж футбольних матчів. Ігри дві тисячі двадцять третього року. Що дивитися у нульовому тижні? Телеканали. Час початку матчів у суботу. сі бі ес Sports.
Розпочалася футбольна сезон коледжу дві тисячі двадцять третього року, в якому відбуваються матчі нульового тижня в різних місцях від Ірландії до Лос-Анджелеса. Серед ключових поєдинків варто відзначити гру між Нотр-Дамом та Наві у Дубліні, домашній матч Університету Південної Каліфорнії проти Сан-Хосе Стейт у Лос-Анджелесі, а також перший матч Джексонвілл Стейт як програми Еф Б Ес.
Споживачі витрачають, наче дві тисячі дев'ятнадцятий рік, W S J, The Wall Street Journal.
Стаття розглядає, як звички споживання споживачів змінюються від пандемії, коли люди масово купували товари, до надання переваги досвідам перед речами через зростання витрат.
Бізнес-новини.
Кращий генеральний директор Вішал Гарг бачить спектакулярний обвал акцій The Daily Beast.
Ціни на акції Better точка com різко впали після того, як компанія стала публічною, і акції торгувалися зі знижкою в дев'яносто відсотків до п'ятниці. Іпотечний кредитор мав проблеми через зниження бізнесу, через стрімкий ріст процентних ставок по іпотеці та сповільнення ринку житла. Контроверсійна поведінка генерального директора Вішала Гарга щодо персоналу та потенційні правові питання також вплинули на результати компанії.
Ралі спробує боротися далі, що робити зараз. Сім акцій, на які варто звернути увагу. Investors Business Daily.
Опис статті не знайдено.
Джей Пі Morgan вважає, що ринок біткоін наближається до дна. Криптобрифінг.
Аналітики Джей Пі Morgan передбачають обмежений негативний вплив на криптовалютні ринки в найближчий час, незважаючи на останні турбулентності, спричинені продажем біткоїну SpaceX та кризою в китайському ринку нерухомості. Вони відзначають, що більшість ліквідацій довгих позицій вже завершено, а загальний прогноз для біткоїна залишається оптимістичним.
Технологічні новини.
Google випускає ще одну бета-версію Android чотирнадцять з ще більшою кількістю виправлень помилок. Новини джі ес арена крапка ком.
Google випустив Android чотирнадцять Beta п'ять два – останнє оновлення для усунення помилок для пристроїв, які беруть участь у програмі Android Beta. Оновлення вирішує різні проблеми, включаючи зупинку під час перезавантаження, перебої в роботі мобільного зв'язку та проблеми з датчиком відбитків пальців на пристроях Pixel Fold та Pixel Tablet.
A M D з F S R три має функцію, яка раніше була доступна лише на найдорожчих відеокартах Nvidia GameSpot.
A M D оголосила про випуск Fidelity F X Super Resolution F S R три, свого власного інструменту для генерації кадрів. На відміну від D L S S три від Nvidia, F S R три не потребує спеціального обладнання і працює через програмне забезпечення. Він ефективніший для ігор, які працюють добре, підвищуючи кадрові швидкості для дисплеїв з високою частотою оновлення. Перші ігри, які підтримуватимуть F S R три, будуть Forspoken та Immortals of Aveum.
Хакер G T A шість був підліток на заставі в готельному номері, використовуючи Amazon Fire Stick, GameSpot.
вісімнадцятирічний житель Оксфорда, ідентифікований як член міжнародної кіберзлочинної групи «Лапсус», був звинувачений у серйозних хакерах, спрямованих на технологічні корпорації, такі як Rockstar Games, Uber та Nvidia. Діяльність групи, яка включала шантаж та вимоги викупу, суттєво вплинула на компанії, зокрема Take-Two Interactive. Суд встановлює ступінь вини підлітка.
Спортивні новини.
Симон Байлз завершує перший день змагань на чемпіонаті С Ш А з гімнастики з лідерством C N N.
Чотириразова олімпійська чемпіонка Сімон Байлз очолює чемпіонат С Ш А з гімнастики після першого дня змагань. Байлз має на меті встановити рекорд, ставши восьмикратною чемпіонкою С Ш А, що зробить її єдиним гімнастом, незалежно від статі, якому вдалося досягти цього досягнення.
Брайс Янг, гравець команди Panthers, проявив високу готовність у передсезонному фіналі і заявив, що готовий до старту сезону. Та перетаса E S P N.
Новачок, квотербек Кароліна Пантерс Брайс Янг, який нещодавно продемонстрував сильну гру в заключному матчі передсезонки проти Детройт Лайонс, заявив, що готовий до початку сезону. Однак Янг визнав, що йому потрібно покращити свої навички сковзання, про що його товариші по команді жартома підштовхують його.
Новини про здоров'я.
Медичні посадовці та дослідники підняли тривогу щодо захворювання Західний Ніл після одинадцятої смерті. Денвер сім, Колорадо News.
Смерть сімдесятипершорічної особи від вірусу Західного Нілу в Денвері, одинадцята в Колорадо цього місяця, викликала занепокоєння щодо поширеності цієї хвороби. Експерти рекомендують бути пильними при виявленні загальних симптомів та швидко звертатися за лікуванням, особливо для людей старше шістдесяти років або зі слабким імунітетом. Вони також радять використовувати репеленти проти комарів з ДІТ та уникати активності на вулиці в сутінках і зоряному світлі.
Семирічна дівчинка помирає від хвороби, яка спричиняє набряк мозку і забирає життя тридцять відсотків хворих. Після укусу комара. Daily Mail.
Семирічна дівчинка з Алабами померла від східного конського енцефаліту С К Е, рідкісного вірусу, який передається комаром і може спричинити серйозне набрякання мозку. Це перша смерть, пов'язана з цим вірусом в Алабамі цього року. Ще один випадок виявлено в Спаніш-Форт. Немає вакцин або ліків від С К Е, який забиває близько тридцяти відсотків заражених людей.
Новини розваг.
Пісня «Ахсока» з кінцівки доступна на Spotify. Перша хвиля критичних оглядів є сильною, хоча аудиторія здається більш задоволеною. Star Wars Newsnet.
Серіал «Асока» вийшов з позитивним прийняттям, сімдесят один відсоток опитаних глядачів висловили задоволення від перших двох епізодів. Музика, створена Кевіном Кайнером, стала одним з головних плюсів, включаючи пісню під кінцівками, яка тепер доступна на Spotify. Незважаючи на деякі змішані відгуки, серіал зберігає рейтинг, схвалення вісімдесят сім відсотків на Rotten Tomatoes.
Тім Макгроу говорить, що вечори на побачення з Фейт Хілл включають багато свічок і музику вісімдесятих, ексклюзивно. Яку люди.
Каунтрі зірки Тім Макгроу та Фейт Хілл насолоджуються своїм порожнім гніздом, проводячи часті побачення. Макгроу, який має новий альбом Standing Room Only та тур, що розпочнеться наступного березня, любить спостерігати за заходами сонця та займатися проектами з саморобного садівництва вдома.
Посередині конфлікту з Бетані Франкель Браво уточнює твердження, що зірки реаліті-шоу заглушуються за допомогою N D A, ексклюзив A D I M. Variety.
Браво та N B C Universal уточнили, що їхні угоди про нерозголошення N D As не забороняють зіркам реаліті-шоу обговорювати можливе неправомірне поводження. Це стало відповіддю на кампанію колишньої зірки Real Housewives Бетенні Франкель за поліпшення умов праці та прав реаліті-зірок. Адвокати, що працюють з Франкель, звинуватили N B C Universal у використанні N D As для запобігання обговоренню заяв про зловживання та погрожують подати позов.
Поема про сучасні новини розваги у стилі Вільяма Шекспіра. На сцені зірок, війною оточена, твій голос, Асока в усіх відомий. У Spotify, великому музичному просторі, кредитова пісня тримає свій веселий вплив.
Критики говорять впевнено й сильно, але в серцях глядачів вона звучить. Історія кохання, свічок яскравих, Фейт і Тім у зірковій ночі закоханих. Мелодії минулих років грають, у м'якому рефрені старі мотиви повторюються. З шепоту вісімдесятих років кохання ткачі, їхні побачення під заходом сонця, драма реальності розгортається, Браво стоїть проти звинувачень і тримається, зірки мовчать, шепочуть вітром, зв'язані ланцюгами угоди про нерозголошення. Але в світлі правди мережа встає на захист, у боротьбі Франкель, правда під її командою.
Зараз кілька таткових жартів для вас.
Дерматологи завжди поспішають. Вони проводять увесь день, приймаючи поспішні рішення. Чому акули не їдять клоунів? Тому що вони смакують смішно. Чому Моцарт вбив усіх своїх курей? Тому що коли він запитував їх, та хто найкращий композитор, вони всі казали «Бах, бах, бах».
Сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня щоденна дайджест новин, створена штучним інтелектом A G N D D Intellireport. Поставте лайк, підпишіться і натисніть кнопку дзвінка, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І не забудьте наступного разу налаштуватися на майбутнє новин. Будьте здорові та безпечні. Удачі!